Ой.
Тато, почитай. Тато, почитай мені, будь ласка. Тато, почитай мені, будь ласка. Тато, почитай мені, будь ласка. Тату, почитай мені, будь ласка. Тато, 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 почитай, будь ласка.
А, дякую.
Ось тато слухає і почитає сьогодні увечері, так?
Так, а тато почитає ввечері.
Тато, почитай мені, будь ласка. Тато, почитай мені, будь ласка. Тато, почитай мені, будь ласка.
Тетяна, зауваження.
Тато, почитай мені, будь ласка. А меня? Папа, почитай меня, будь ласка.
І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "Я піду по буряки й картоплю, ведмідь, а я меду принесу на закуску, заєць, а я капусти".
А він думав, що то ж мати його. Ближче, ближче, човнику, до бережка. То ж моя матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його хап! Схопила з човна та й понесла до своєї хати. От така біда. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається. А тоді й каже: сідайте, Лесику, на лопату. А він каже: коли ж я не вмію на лопату сідати, як його сідати? Та вже сідай же ж на лопату.
А мое?
А яка ваша казка?
Моя про машин сказка.
Дуже подобається. Так?
Так.